Друзі, привіт! Після мого відео про те, як е, стати маркетологом, я отримав дуже чудовий фідбек. І що головне, цей фідбек я отримав від професіоналів, моїх колег, е, спеціалістів по маркетингу, а також від власників бізнесу. Тобто всі дуже мені дякували, і це для мене неймовірно приємно. Адже саме заради такого визнання, в принципі, я і спочатку завів свій блог. Ті, хто давно слідкують за моїм блогом, знають, що я обіцяв, що цього року я запущу курс по маркетингу. Дійсно, секундочку, тут гостя прийшла. <clears throat> Дійсно, я міг би це зробити. Взагалі, я вважаю, що запросто міг би там зробити курс за п'ятсот баксів і продати його <laughs> продати його сотні людей, і це була би дуже класна монетизація для мого блогу. Але якщо чесно, якщо я і зроблю такий курс, то він повинен би бути максимально насиченим. Я би до нього долучив ще інших би експертів, які би дали коментарі в вузьких темах налаштування маркетингу. І я собі це бачу, якщо я і буду робити колись такий курс, що це повинно бути годин сто насичених інформацією. Абсолютно без якогось, ну, знаєте, такого блогерського водяного змісту, все по ділу, все по факту, з коментарями експертів. Ну, коротше, ціла наукова робота на сто годин. У мене є це все в планах, я це все колись зроблю, але, на жаль, зараз немає часу. Але в мене є певна ідея. Я готовий проводити прямі ефіри з відповідями на всі ваші запитання по маркетингу, по тому, як це все налаштовувати, як це все супроводжувати, як це все масштабувати, оптимізувати і так далі. Це може бути корисним і для маркетологів, і для підприємців, і для тих, хто тільки вчиться маркетингу, через те, що в коментах я також побачив, що дуже багато студентів дякували за моє відео про те, як стати маркетологом. Я відкрию банку для цього всього, ви можете зробити довільний донат на цю банку, потім ви робите скрін донату, і мені на імейл разом з цим скріном можете присилати замовлення і питати, що... Ой, замовлення кажу, запитання і питати, що вас цікавить по маркетингу, я на стрімі буду на це все відповідати. Орієнтовно стрім буде щовівторка десь о дев'ятнадцятій або дев'ятнадцятій тридцять. Тільки, друзі, прошу вас, я маю бажання допомогти усім, але якщо ви будете скидати там двадцять гривень доната і писати запитання про те, як просувати продукцію, продукцію метизного заводу на Філіппінах, я буду сприймати це як образу. <laughs> Тому майте совість, якщо ви все-таки хочете задати конкретне, цікаве і важливе для вас запитання, то постарайтеся зробити, ну, якийсь цікавий донат.
Ну, також я закликаю всіх інших робити донати і без цього. Постарайтесь, будь ласка, поставити запитання, ну, максимально-максимально конкретно. Посилання на банку я розміщу під цим відео. Також ви можете донатити на PayPal, крипту або напряму на карту. Головне, зафіксуйте скріном цей донат і відправте його на пошту. Для чого мені це все? Для чого я збираю ці всі донати? Як ви знаєте, я займаюся друком на три де принтері для нашої армії в рамках проекту «Друк Армія». Це хвости для мін, стартові платформи для дронів, активатори для мін і так далі. Я хочу нарощувати це все виробництво, і мені для цього нарощення треба близько трьохсот тисяч гривень. Буду вам звітувати про весь процес, показувати свою ферму із три де принтерів, також демонструвати там сотні кілограм пластику, які для цього треба буде закупити. І, тобто всі гроші підуть не на моє розкішне життя, а на допомогу армії. І головне, кожен стрім, поки ви не наповните банку, ту, про яку я кажу, я буду розігрувати ось такі фігурки. Ось такі фігурки. <laughs> Це, це я. Серед усіх, хто задав запитання, серед усіх, хто надіслав донат, всього у мене є таких от дванадцять фігурок, я всіх їх розіграю, і ми з вами отримаємо від цього ще таке інтерактивне задоволення. Ці фігурки я роздрукував на тому ж три де принтері, на якому і друкую деталі для армії. Що ж, дякую за вашу увагу, чекаю на ваші запитання та донати. Всім goodbye і до зустрічі на стрімі.